Добрий день. Хотів би коротко поінформувати про результати другого саміту Кримської платформи, який відбувся двадцять третього серпня цього року, рівно за рік після саміту, інаугураційного саміту Кримської платформи, який двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року відбувся за ініціативи президента. Всі ви чудово пам'ятаєте, що основною метою цієї ініціативи було координація міжнародних заходів щодо деокупації Криму, щодо повернення Криму під контроль України і моніторинг, міжнародна система моніторингу за порушеннями прав людини, які, на жаль, і досі відбуваються в окупованому Криму. І актуальність проведення другого саміту стала ще більш важливою в умовах відкритої збройної агресії, яку Росія розпочала проти України в цьому році. Тому саме двадцять третього серпня, рівно через рік, відбувся другий саміт Кримської платформи. Так, на жаль, він відбувся в онлайн-форматі, оскільки Україна не могла дозволити собі ризикувати безпекою іноземних лідерів. Але слід відзначити, що президент Польщі Анджей Дуда прибув особисто до Києва двадцять третього серпня цього року з метою взяти особисту участь у саміті Кримської платформи. Декілька цифр, які вже звучали, але можемо дати деякі уточнення. У саміті взяли участь шістдесят представників держав та міжнародних організацій. Нагадаю, що минулого року така кількість була на рівні сорок сім, тобто кількість учасників Кримської платформи суттєво зросла. Суттєво зросла і кількість лідерів, які взяли участь у саміті, у другому саміті Кримської платформи. В нинішньому саміті на рівні лідерів, тобто президентів, прем'єр-міністрів, канцлерів, взяли участь сорок представників. Зауважу, зокрема, що був і один з членів королівської родини, спадкоємний принц Ліхтенштейну, тобто маємо сорок лідерів, сорок очільників відповідних держав. Цікава статистика. Минулого року таких лідерів було шістнадцять всього лише. І порівняємо, наприклад, якщо в минулому році десять країн-учасників саміту було представлено на рівні послів, то всі, кожна з цих десяти країн, а це Австралія, Бельгія, Греція, Данія, Ісландія, Канада, Кіпр, Мальта, Нова Зеландія, Японія, кожна з них підвищила свій рівень. Мінімум до міністра, а максимум до прем'єр-міністрів і президентів. З сімнадцяти країн, які минулого року брали участь на рівні міністрів, одинадцять також підвищили свій рівень до рівня лідерів своїх держав, тобто президентів, прем'єр-міністрів і канцлера. Про що це свідчить? Про те, що світові лідери приділяють особисту увагу питанню звільнення Криму і питання захисту прав населення на окупованій території. Ми розширили і географію учасників Кримської платформи. Цього року до Представників трьох континентів минулорічних доєдналися представники ще двох континентів – Африки, а саме взяли участь три країни африканського континенту – це Ліберія, Гана та Республіка Нігер. А також доєдналися представники Південної Америки, Сурінам, та Центральної Америки, Беліз і Гватемала. Тобто на сьогоднішній день Кримська платформа присутня на усіх п'яти континентах. Дуже приємно, що розширилась кількість міжнародних організацій, які взяли участь в цьому році усі на рівні генерального секретаря. До минулорічних ГУАМ, Ради Європи та НАТО. До речі, слід відзначити, що НАТО підняло рівень свого представництва до генсека. В минулому році це був заступник генсекретаря. Доєдналися ООН, О Б С Є і Організація американських держав. Всі з них взяли участь на рівні генеральних секретарів. Ну і дуже важливо, що кожний з лідерів або представників міжнародних організацій, які виступали на цьому саміті, чітко заявляв: Крим – це Україна. А це означає, що повна перемога України відбудеться тоді, коли Крим буде деокупований. І на сьогоднішній день таку позицію поділяють усі лідери усіх держав. Так само і е, повноцінний захист прав людини в Криму зможе відбутися лише тоді, коли Крим стане українським. На сьогоднішній день, на жаль, немає доступу міжнародних гуманітарних організацій до громадян, які знаходяться під окупацією, які, до громадян, які знаходяться під, е, утримуються правоохоронними органами. Про це говорив і представник Меджлісу, голова Меджлісу Мустафа Джемілєв, і е, правозахисник з Ізраїлю Натан Щаранський. Всі країни мають об'єднати зусилля для деокупації і захисту прав людини в Криму. Декілька слів про два дні святкових заходів, які були в Києві. Ви бачили присутність іноземних лідерів. Про Анджея Дуду я вже згадував. Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великобританії, вчора доєднався до тих лідерів, які особисто в Києві вітали президента України, народ України з Днем Незалежності. Були міністр, був міністр закордонних справ Португалії. Президент отримав відеозвернення від дев'ятнадцяти лідерів країн. Ці звернення глядачі могли бачити в ефірі національного телемарафону і продовжують надходити письмові звернення до глави держави з нагоди Дня Незалежності України. Приємно, що дійсно світове співтовариство вітає Україну з цим важливим святом. І декілька слів про європейську інтеграцію. Хоча сезон літніх відпусток в Євросоюзі лише закінчується, Україна не припиняє виконувати своє домашнє завдання щодо виконання семи рекомендацій, які необхідні для переходу на новий етап нашої, нашого поступу до Європейського Союзу.
Виконано майже половину роботи на сьогоднішній день. З тих нових досягнень, які здобуті за минулий тиждень, відзначу призначення двох членів Вищої ради правосуддя, відзначенню завершення роботи над законопроектами про медіа та про національні законопроектом про національні спільноти. Більше того, цей законопроект вже бачили в Європейській комісії і ми отримали низку зауважень, над якими ми працюємо. Зареєстрований у Верховній Раді України закон про принципи добору суддів у Конституційному суді України. Це також одна з рекомендацій, яку нам необхідно виконати. Тож маємо всі підстави стверджувати, що зі збереженням подібної динаміки усі необхідні сім рекомендацій, які Європейська, Європейська комісія надала Україні, будуть виконані, як це доручав президент, до кінця року, і Україна матиме всі шанси до переходу на наступний етап, етап початку переговорів про членство України в Європейському Союзі.